Друзі, доброго дня всім. Маджаров Андрій, громадянин України, небайдужий мешканець міста Бердянська. Вчора я виходив в пряму трансляцію з приводу апеляційного суду, який відбудеться в місті Києві, Солом'янська два А, з приводу держзради народного депутата Олександра Сергійовича Пономарьова від партії О Пе Зе Же, балотувався від міста Бердянськ. Крім державної зради, цей негідник зруйнував місто ще до вторгнення, перед тим, як він здав це місто окупантам і працював на Російську Федерацію під час окупації міста Бердянська і приблизно десять місяців пробув в окупації. Якимось чином його відпустили орки, і він зараз в Києві знаходиться. В цьому році він навіть приймав участь в засіданнях Верховної Ради, навіть за щось голосував, але не суд. Державне бюро розслідувань та Служба безпеки України дала підозру цьому негіднику і посадила його в СІЗО на два місяці. Зараз буде проходити апеляція з цього приводу, і Пономарьов, напевно, хоче вийти на волю або під, ну, під домашній арешт, під, на поруки або під заставу. Зараз будемо дивитися. Вийшов в пряму трансляцію для того, щоб люди, які прийдуть в суд для того, щоб сказати свою позицію з приводу цього нардепа, якого треба закрити, посадити за грати на довічно, і всіх його е- кріпаків, які йому допомагали і руйнувати місто, і потім співпрацювали з, з кацапами в Бердянську, так само треба е- саджати за грати довічно. Люди, які хочуть е, сьогодні прийдуть до суду підтримати нашу акцію і висказати своє е, бачення з цього приводу, підходьте до центрального входу апеляційного суду міста Києва. Ми тут збираємось е, з людьми, дівчата підійшли вже. Тому підходьте, чекаємо біля центрального входу в апеляційний суд міста Києва. Друзі, які не зможуть прийти, не змогли прийти, я вітаю вас. Дякую, що прийшли. Люди, які не зможуть прийти, у мене до вас прохання. Друзі, розповсюджуйте, будь ласка, ті прямі трансляції, які я буду включати на Сармат Т В. Треба придавати максимум резонансу, бо всі розуміють, хто бореться за Україну, що без резонансу, без публічності, без суспільної підтримки нічого в цій країні не рухається. Закони не працюють до моменту, поки немає резонансу по ситуації, висвітлення її в засобах, е, я навіть так скажу, засобах е, інтернет-ЗМІ, тобто прямих трансляцій якихось блогерів е, або інтернет-ресурсів, бо такі теми, як правило, не цікаві нашим центральним каналам, бо впевнений, що такі самі негідники володіють цими каналами, але не суть. Посил такий, будь ласка, друзі, максимум резонансу, максимум репостів, розповсюджуйте цю інформацію, бо тільки резонанс, тільки соціальна підтримка, громадська підтримка подібних варіантів, громадська думка з приводу того, що ці негідники, як Пономарьов, державні зрадники, колаборанти і ті, хто розграбував Україну за тридцять плюс років і довів її до зубожіння, до того, що на даний час навіть Російська Федерація наважилась повномасштабно вторгнутися в нашу країну, знищити нас, наших людей і окуповувати наші землі тимчасово. Але е, такі, як Пономар, це моя особиста думка, довели до того стану Україну, нашу, нашу державу, нашу країну, до того, що у нас не було армії, і на цьому фоні з економікою біда, люди, е, скажімо так, із-за тиску від Російської Федерації в засобах СМІ, пропаганди, е, не розуміються навіть деякі, що відбувається в країні навіть на даний час. До когось навіть не дійшло, що у нас війна. Е, це печально, тому ті, хто бореться за Україну і хоче, щоб наші наступні покоління жили в країні, яка буде розвиватися, яка буде насправді європейська і демократична, прошу вас максимально підтримати подібні акції, подібні посили до органів влади, вищих ешелонів влади, що народу, народу набридло жити з такими покидьками у владі, в Верховній Раді і так далі, і що їх треба нищити, як мінімум нищити по закону. Вони повинні сидіти, сидіти, сидіти пожиттєво, на пожиттєві строки. Хоча насправді моя особиста думка, в мене немає бажання їх годувати за ті податки, які ми платимо, але іншого варіанту немає. Аби ліцензію дали, знаєте, на нищення, фактично, от це було б добре. Но поки такого нема, тому рухаємося згідно закону всередині держави на, на даний час е, не можна, це моя особиста думка, якісь е, там революції або ще щось, це просто нон-грати. На даний час у нас війна, на даний час треба побороти агресора, звільнити територію, укріпитись на своїх позиціях для того, щоб ці покидьки боялися знов вторгнутися сюди, а потім вже після цього будемо розбиратися з тим, що відбувається всередині країни. Хоча моя думка, насправді, цивільні могли би робити те саме, те, що ми зараз робимо. Я на даний час після поранень, мене списали зі служби, зараз я проходжу МСЕК і хочу, ну, чекаю на отримання статусу інваліда. Після цього буду розуміти, що робити. З М В С мене визнали непридатним до служби по моїм пораненням, але я зараз зареєстрував, не зареєструвався, став на облік в військкоматі, пройшов там В Л К.
Дуже попросив е, начмеда, щоб він по моїм пораненням зробив висновок обмежено придатний, для того, щоб я після того, як тут пролікуюся, пройду всі ці процедури, е, зрозумів, що мені робити, чи займатися тут громадською діяльністю і, е, скажімо так, зустрічати своїх пацанів, які так само після поранень е, будуть тут зіштовхуватися з бюрократією цією, буду їм допомагати вирішувати ці питання, або піду знову служити в якийсь підрозділ З С У. Тому, друзі, на даний час займаємось, я займаюся тим, поки в мене є час і можливість, тим, щоб встановити справедливість по місту Бердянську, а саме, щоб держава посадила на довічно державного зрадника і замовника вбивства мого побратима Сармата, для того, щоб у нас перестала існувати феод... перестав існувати феодальний строй. Бо в місті Бердянськ була феодальщина, цей Пономар захопив просто чотири округи по Запорізькій області, а в Бердянську у нього була монополія на всю владу, і він цим користувався, знищував Бердянськ, грабував бюджет через своїх підручних негідників, які сиділи, сиділи при владі і, скажімо так, відповідали за бюджет Бердянська. Ладно, друзі, ми біля Солом'ян, Солом'янська два А, біля апеляційного суду, підходьте сюди, чекаємо. Далі буде, прямі трансляції будуть, друзі, максимальний резонанс. Коли я буду виходити в прямі трансляції, будь ласка, робіть репости, розкидайте по гру, розшарюйте по групам ці ефіри. Чим більше резонанс, тим кращий результат тої справи, за яку ми боремось. Далі буде. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі. Разом переможемо.